Є новина, друзі. Зеленський заключає угоди з Трампом, Порошенко бореться проти санкцій, а Залужного пхають в президенти. Дослухайте до кінця. Є таке видання ен ве, воно належить Фіалі. Фіала – це, ну, бізнесмен, я його називаю олігарх, тому що він має ЗМІ, «Українську правду» і оце ен ве. І от в цьому ен ве вийшла дуже цікава стаття. Суть цієї статті, що нібито Зеленський свідомо міг ввести санкції спеціально проти Порошенка для того, щоб створити конфлікт і щоб Порошенко був основним опонентом Зеленського на виборах, і Зеленський його потім елементарно переможе. Тобто буде другий стадіон, як було в дев'ятнадцятому році. І це все робиться нібито проти Залужного, тому що, ну, Залужний однозначно перемагає Зеленського. Чому? Тому що вони вказують тут відповідний рейтинг, який нібито зробила одна партія, одна з партій в квітні. І по цьому рейтингу, якщо Зеленський та Порошенко попадають в другий тур, то Зеленський перемагає сімдесят відсотків набирає, Порошенко двадцять п'ять відсотків, тобто програє. Однак у сценарії, де опонентом Зеленського у другому турі стає Валерій Залужний, Зеленський програє з розривом понад двадцять відсотків. На парламентських виборах умовна партія Залужного отримала б тридцять відсотків, ребрендована «Слуга народу» близько двадцять відсотків, Європейська солідарність закрила б трійку шість відсотків отримала. При цьому п'ять відсотків могли б отримати партії військових Буданова та Білецького. Це пише оце видання ен ве. Ну, як на мене, знаєте, це така, знаєте, пропаганда, тому що Залужний, зрозуміло, він працює послом в Британії, він ж не може постійно робити заяви, хоча намагається якось, щоб про нього люди не забували. Тому що зараз от вибори, ну, випали з інформаційної повістки, тому що вже Трамп не говорить про вибори, не вимагає від Зеленського виборів, і Путін вже не називає Зеленського нелегітимним, тому що він хоче з ним вести прямі перемовини, постійно про це говорить. І вибори трошки випали, і, ну, якось треба себе проявляти. І от видання Фіала, який, ймовірно, підтримує Залужного і хоче пропхнути його президента, от нагадує нам всім, що Залужний перемагає, перемагає. Хоча, розумієте, ну це смішно. Смішно. По-перше, Залужний – це темна конячка, така сама, як Зеленський в дев'ятнадцятому році. Не зрозуміло, що від нього чекати. Ми тільки бачили заяву, що він хоче більше мобілізації, а потім, що ми не можемо перемогти тими силами, які є. А друге питання, ніхто ж не знає, як завершиться війна. Люди, що ви тут це пишете, цю ахінею? Якщо буде мирний процес, і, наприклад, Зеленський буде на коні і щось здобуде, і якщо він піде в другий тур, то ніякий Залужний йому там не завадить. А якщо, ну, буде погане завершення війни, то його переможе будь-хто. І Порошенко, і Залужний, і всі інші. Хоча я, наприклад, не знаю багато людей, хто підтримує Залужного. До речі, напишіть, кого ви підтримуєте з цієї трійки або свого іншого кандидата в коментарях. Ну і лайк, підписка, репост.